Рубрика «Розпаковка». За великим проханням наших клієнтів вирішили зняти таке відео. Це відео дасть можливість зрозуміти, на що потрібні диспенсери та як їми користуватися. Тож наш диспенсер – це ваш помічник при пакуванні ваших товарів та підготовки їх до відвантаження. Диспенсер дуже легкий у використанні. Ви можете впевнитись всьому самостійно, передивившись це коротеньке відео. В наявності є диспенсери під ролики скотчу шириною сорок п'ять сорок вісім міліметрів та під ролики скотчу шириною сімдесят два сімдесят вісім міліметрів. Відповідно, вартість двісті п'ятнадцять та двісті сімдесят гривень за одиницю. Отже, чекаємо на ваші замовлення, які ви можете оформити в будь-якому месенджері чи на сайті.